Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як пишуть джерела з Криму, Кримський міст заблокували для руху. До мосту підігнали десяток барж, а все через те, що один із буксирів не справився з керуванням і зачепив одну із опор, яку ремонтували. Плавучі крани уже відвели, буксують буксир, пошкодження мінімальні, проте для цього мосту навіть найменші вібрації тепер смертельні. До речі, два дні тому димів один із кранів мосту, також вивели з ладу. Українці ставлять цілком логічне питання: чи можна обрушити Кримський міст ракетним ударом? Експерт вважає, що в Україні дійсно є можливості зруйнувати міст ракетним ударом, але зробити це акуратно і красиво не вийде. Ні, красиво покласти не вийде. Це нереально. Довжина моста вісімнадцять кілометрів. Щось може впасти, а щось залишиться. Наймовірніше, на дно він не ляже, його потрібно буде потім демонтувати, сказав геоеколог. За словами Медовара, весь Кримський міст не впаде повністю, навіть якщо вдарити двома-трьома ракетами. Він не впаде, навіть якщо в нього три ракети потраплять. У будь-якому випадку його доведеться демонтувати, а не лише звільняти фарватер. Або ви хочете, щоб він залишався як колізей, зазначив фахівець, додавши, що демонтаж мосту буде дуже складним і дорогим. Окупанти не зможуть відновити Кримський міст, якщо по ньому вдарять ракетами. Це дуже складно, необхідні серйозні інженерні розрахунки. Під час будівництва мосту допомагали іноземні фахівці, але зараз, думаю, вони нічого робити не будуть. А у нас своїх інженерів майже не залишилося, повірте. Тому питання важко вирішується, резюмував геоеколог. Військовий експерт Олег Жданов вважає, що Україна повинна знищити Кримський міст, по якому Російська Федерація перекидає зброю та підкріплення своїм військам. За словами Жданова, якщо ця артерія буде перерізана, то Крим стає логістичною пасткою. Волонтер Збройних сил України, блогер і офіцер Юрій Касьянов розповів, що в Україні є можливість завдати удару не лише по Кримському мосту, але і по Кремлю. За словами військового, українські війська не йдуть на такі дії, щоби російська пропаганда не використовувала їх у своїх цілях. Залишається важливим, щоби всі зрозуміли, що Росія першою напала на Україну. Колишній заступник голови Генштабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко зробив заяву про те, що Україна може знищити Кримський міст. Але для цього потрібен відповідний момент. На його думку, час для ударів по естакаді та військовому арсеналу Російської Федерації в захопленому Придністров'ї ще не настав. Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що Збройні сили України Щойно у них буде така можливість, завдадуть удару по Кримському мосту в захопленому Криму. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!